Добрий день! Зараз я вам поясню, як знайти найменший або найбільший елемент масиву. Спочатку ми розглянемо саму ситуацію. Якщо у нас є декілька однотипних предметів, як же знайти найбільший серед них? Найбільшим дуже часто називають максимальним, але з точки зору математики в десятому-одинадцятому класі ви розберетеся, що це трошечки різні поняття. Але на зараз найбільший максимальний – це у нас будуть поки що слова синоніми. І, відповідно, ось у нас є задачка в масиві з п'яти чисел знайти максимальний елемент. І як ми будемо, що ми будемо робити? Розглянемо це на прикладі. Наприклад, у нас є п'ять ананасів різної величини, яким і ми їх встановимо в певному якомусь порядку. Перший ананас, другий, третій, четвертий, п'ятий ананас. І у нас є дівчинка з тарілочкою, яка і буде робити так, щоб в неї на тарілці виявився найбільший серед цих ананасів. Спочатку ми підходимо до першого ананасу і беремо його. Потім ми дивимося на другий ананас і порівнюємо той ананас на тарілці з тим, на який ми дивимося, з другим. Якщо виявляється, що другий ананас більший, значить перший ананас ми викидаємо, а на тарілку беремо другий ананас. Далі ми порівнюємо третій ананас з тим, що у нас на тарілці. І, відповідно, якщо третій ананас виявляється більшим, другий ми викидаємо, а беремо вже третій. І той, який на тарілці, ми знову порівнюємо з четвертим ананасом. Четвертий у нас виявляється більший. Тому третій ми викидаємо, беремо четвертий. І на, з останнім п'ятим ананасом ми повторюємо ту ж саму дію. Ми п'ятий ананас порівнюємо з тим, що у нас на тарілці. Але п'ятий ананас, він виявляється меншим. Тому той ананас, який у нас на тарілці, після проходу по всіх ананасах у нас з'явився на тарілці найбільший ананас. Тобто перевіряти ми будемо, перший ми беремо, зверніть увагу, спочатку ми вважаємо, що перший елемент максимальний. А потім в циклі, починаючи з другого до останнього, ми починаємо перевіряти наступний ананас з тим, який у нас на тарілці. Тобто наступний елемент масиву з тим максимальний, який у нас є. І якщо ми знаходимо елемент більший за наш максимальний, тоді ми, відповідно, заміняємо максимальний елемент на той елемент, який ми знайшли. Як тоді буде виглядати програма? Програма буде виглядати наступним чином. І зверніть увагу, ми ще додатково знайдемо номер максимального елементу. Отже, спочатку ми беремо максимальний, присваюємо перший елемент.
А з індексом один. Тобто це і є перший елемент масиву А. І ми вважаємо, що він є найбільшим, максимальним. І відразу запам'ятовуємо індекс максимального. Це індекс максимального буде відповідно одиниця. Далі ми будемо перебирати всі інші елементи, починаючи з другого до останнього. І ми на кожному кроці будемо перевіряти, якщо елемент масиву більший, ніж наш максимальний, тоді ми будемо проводити заміну. Ми максимальний поміняємо на наш елемент і індекс замінимо на оцей поточний індекс. Давайте подивимося, як це працює на конкретних числах. Ось у нас є масив А і його елементи. У нас підготовлена комірочка max, де ми будемо зберігати максимальний елемент, комірочка iMax, тобто де у нас буде індекс, і комірочка для поточного індексу. Дивимося, на початку ось у нас. Ми максимальному елементу присвоїмо значення А з індексом один. А з індексом, от у нас індекс один, і А з індексом один – це мінус дев'ять. Отже, ось у нас максимальне ми беремо мінус дев'ять. І далі ми індекс максимального запам'ятовуємо один, тобто ми говоримо про перший елемент. Індекс максимального одиничка. А далі починаємо перевіряти. На початку i ми присвоїмо два. два поклали. І тоді, якщо А вже з індексом у нас два, от у нас індекс два, А з індексом два – це нуль. І тоді ми перевіряємо, А з індексом два – це нуль. Чи більше він, ніж мінус дев'ять? Так, нуль більше, ніж мінус дев'ять. Результат перевірки цієї умови дає true. І тоді ми заходимо на then. Then у нас дві дії. Ми повинні поміняти максимальне і поміняти індекс цього максимального. Максимальне у нас вже буде А друге, тобто ось тут замість мінус дев'яти у нас буде нуль. І відповідно індекс максимального у нас теж поміняється і стане ось наш другий. На двієчку поміняли. End нас повертає, і у нас i вже буде наступне значення, i вже буде три. Тобто у нас ось тут з'являється наша трієчка. Заходимо в цикл. Якщо а третє, бо i вже три, якщо а третє, от у нас i три, а третє – це число п'ять.
Якщо а третє, тобто п'ять, більше, ніж максимальне, тобто нуль, так, умова виконується, результат цієї умови true. Йдемо на then. Отже, ми знайшли число більше, ніж наше максимальне. Тоді максимальне ми міняємо, тобто замість нуля ми вже збережемо число п'ять. І, відповідно, індекс максимального ми теж поміняємо, бо індекс у нас стане три. End повертає нас знов на початок нашого запису, і i вже стає наступним значенням. Було i три, i стане чотири. Заходимо в цикл. Отже, а четверте, четвертий індекс, а четверте – це мінус шість. Перевіряємо, а четверте більше, ніж максимальне. А четверте шість, максимальне п'ять. Отже, наша умова не виконується. Наше число з масиву не є більшим, ніж наше максимальне. Умова дає результат false і заміни максимального його індекса не буде. End. Повертаємося. I вже стає наступне, тобто п'ять. І ми дивимося. А п'яте. Ось у нас індекс п'ять, ось у нас А п'яте. А п'яте у нас більше, ніж максимальне? Ні. Результат умови false. І тоді на then ми не йдемо. Хочемо повернутися, а вже хочеться взяти шість, але у нас всього елементів п'ять. Тому, відповідно, ми вже вилітаємо з циклу. І у підсумку, після того, як ми пройшли весь масив, в комірочці max у нас з'являється, залишається число п'ять, тобто максимальний елемент з масиву А. В комірочці індекс максимального три, тобто у нас ось наш найбільший елемент і, відповідно, ось його індекс. І таким чином ми і виконали пошук максимального і його індекса в масиві. Якщо ми будемо розглядати всю програму, тоді ось у нас йде, як зазвичай, оголошення масиву. І зверніть, будь ласка, увагу, у нас масив з п'яти чисел, не сказано яких, тому ми беремо of real, тобто це означає, що у нас буде, може бути в масиві як ціле число, так і дробове число. Індекси, як, які ми використовуємо для елементів, і індекси найбільшого, ми можемо написати або байт, або написати інтервал від одного до п'яти відразу. Тобто у нас I і iMax це будуть е, Цілі числа з інтервалу від одного до п'яти включно. Але ось тут треба звернути увагу, що максимальне – це елемент масиву, а елементи масиву у нас real. Тому максимальне – це буде оголошена змінна типу real, бо в масиві у нас дійсні числа. І далі ми розпочинаємо. Ми спочатку заповнюємо масив і потім шукаємо відповідно. Ось у нас заповнюється масив, і далі ми шукаємо найбільший елемент цього масиву. Ось таким чином. Так, як ми щойно і з вами говорили. І після того, як ми вже знайшли максимальне, ми можемо надрукувати відповідно і значення цього елементу. Зверніть увагу, WriteLine, те, що в апострофах одинарних лапках, буде відразу друкуватися на екрані. Тобто на екрані буде написано максимальний елемент А. Далі в квадратних дужечках у нас буде вказано те число, яке ми зберігли в комірочці iMax. Далі закривається квадратна дужечка і дорівнює, і буде написано число, яке у нас зберіглося в комірочці max. І таким чином ми отримали задачку, яка шукає максимальний елемент в масиві та його номер. Дякую за увагу!